Біль мами дорослих дітей – це особливий біль. Він не кричить у голос, не ллється сльозами перед усіма. Це тихий, глибокий, стриманий біль, захований у щоденних молитвах, у нічних роздумах, у мовчазному зітханні на кухні за чашкою чаю. Це біль, що з'являється тоді, коли твої діти вже виросли, пішли у власний світ, приймають свої рішення, роблять свої помилки. Мамі так хочеться побігти за ними, знову взяти за руку, як у дитинстві, захистити від усього, від зла, болю, необачних рішень. Хочеться вигукнути: «Стій, я знаю, як краще. Я це вже прожила». Але не можна, бо це вже не маленьке дитя, яке можна обійняти і заховати під крилом. Це доросла особистість зі своїм шляхом, зі своєю долею, зі серцем, яке вчиться через власні рани. Найважче – дозволити дитині жити окремо, дати їй можливість падати і підводитись, помилятись і здобувати досвід, не втручатись, навіть коли хочеться кричати, не радити, коли серце рветься з порадою, лише бути поруч, молитись, надсилати любов подумки і вірити, що вона долетить, надіятись, що все складеться якнайкраще. Бо у мами, навіть коли її діти виросли, залишається головне – любити і щодня молитись за них.